Рік після уколу від СМА. Маленький Максимко Антонишин з Тернополя рівно 12 місяців тому отримав ліки. Одна ампула, яка врятувала йому життя, вартувала понад 2 мільйони доларів. Та малюку пощастило. Укол він виграв у лотереї. Ось перші результати після введення препарату.
Super. Super. Aha.
Максимчикові вже майже 3 роки. Після уколу пройшов рік і зараз його успіхи неабияк тішать батьків. Він пробує ходити, намагається говорити, постійно проходить реабілітацію.
Активніший, він набагато рухливіший, він має нові навики, він може стояти, він може з допомогою ходити в таких спеціальних ходулях.
Мати хлопчика розповідає, у нього зараз великі успіхи в розвитку. Він поступово повертається до звичного дитячого життя.
В принципі, дитина набагато краще. Порівняно з тим, який він був, згадуючи минуле, ну, це результат дійсно неймовірний.
Раз в 2 місяці вони їздять за кордон на огляди до лікарів та реабілітологів, а ще здають багато аналізів, аби постійно переконуватися, що здоров'я дитини в нормі.
Дотримуюсь рекомендацій також вдома реабілітологів, постійні масажі, тобто це досить того, що це комплекс в реабілітаційному центрі, то ми ще, відповідно, і вдома тут, в Тернополі, у нас проходимо також курси масажів.
Юлія розповідає, спінальна м'язова атрофія спричинена дефектом у гені. Саме тому її малюк не міг розвиватись і рухатись, як інші дітки. Але зараз хлопчик змінився, любить гратись. Батьки постійно намагаються робити так, аби усі його рухи були корисними.
Ми стараємось його не обмежувати в таких всяких дитячих, тому що він є дитина. Але працює він постійно, він вже звик до реабілітації, він звик до того, що йому треба. Звичайно, він не хоче. Він не хоче, тому що це дитина. Він хоче гратися, він хоче дуріти, він не хоче займатися, тому що ти мусиш займатися, ти мусиш працювати, це є витрата енергії, а йому важко, тому що він швидше слабне, тому що м'язи не настільки витривалі, як здорової дитини. Але він старається і розвивається, і, в принципі, він у нас молодець.
Нагадаємо, на 9-му місяці життя у Максимка виявили підозру на СМА, а у 10 місяців генетичний тест підтвердив хворобу. Тому батьки хлопчика змушені були відкрити збір коштів, аби врятувати сина. Нині ж мама Максимка дякує усім небайдужим, хто допомагав. Вона переконалася, укол дієвий, тому гроші, які зібрали небайдужі для її сина, Юлія віддала іншим хворим діткам на лікування.